Привіт! Сьогодні ми зануримося у чудовий світ кутів, які утворюються хордами, січними та дотичними до кола. Давай розглянемо деякі геометричні задачі, пов'язані із властивостями та теоремами. Задача перша. Через точку кола проведено хорду й дотичні. Знайди кут між ними, якщо хорда стягує дугу міри 40 градусів. Давай побудуємо коло з центром О. Нехай АБ буде дотичною, де точка А є точкою дотику, а АС буде січною. За умовою задачі було сказано, що дуга АС дорівнює 40 градусам. Тепер давай пригадаємо теорему, з якою ти познайомився в модулі. Кут між дотичною до кола і хордою, проведеною через точку дотику, вимірюється половиною градусної міри дуги, яку стягує хорда і яка лежить усередині цього кута. Отже, кут БАЦ дорівнює половині або 1/2 градусної міри дуги АС. Тепер підставимо та обрахуємо значення кута. Тобто 1 друга помножити на 40 градусів буде 20 градусів, якщо скоротити 40 і 2 на 2. Таким чином ми знайшли, що градусна міра кута між дотичною до кола і хордою, проведеною через точку дотику, дорівнює 20 градусів. Задача 2. На колі послідовно позначені 4 точки А, Б, С і Д. Хорди АС і БД перетинаються в точці П. Знайди градусну міру дуги АБ, якщо градусна міра дуги СД дорівнює 30 градусів, а кут АПД дорівнює 86 градусів. Пропоную цю задачу також почати з побудови кола з двома хордами АС і БД. Також позначимо точку їх перетину буквою П. Оскільки кути АПД і АПБ суміжні, і кут АПД дорівнює 86 градусів, можемо знайти кут АПБ. При цьому від 180 градусів віднімемо значення кута АПД, тобто 86, і отримаємо 94 градуси. Тепер пригадаємо теорему і виконаємо останню дію. Отож, кут з вершиною всередині кола вимірюється півсумою градусних мір двох дуг, на які спирається цей кут, і вертикальний до нього. Тому кут АПБ дорівнює в чисельнику сума градусних мір дуг АБ і СД, що ділиться на 2. Пропоную домножити праву і ліву частинку на 2, щоб скоротити знаменник дробу. При цьому ми отримаємо два кути АПБ, що дорівнює сумі градусних мір дуг АБ і СД. В умові задачі нас просили знайти значення дуги АБ, тому АБ дорівнює 2 кути АПБ мінус градусна міра дуги СД. Тепер підставимо значення і отримуємо 2 помножити на 94 градуси і відняти 30 градусів, дорівнює 158. Отже, градусна міра дуги АБ дорівнює 158 градусів. От і все. Ми познайомилися з деякими цікавими геометричними задачами, пов'язаними з кутами, утвореними хордами, січними й дотичними у колі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!